Так-так, ми живемо в причепі на кемпінгу. Це такий будинок на колесах. І зараз ми знаходимось в Доломітах, в частині Італії, яка називається Альта Бадія. Взагалі це наша традиція, бо вже четвертий рік підряд на всю зиму ми виїжджаємо в Італію, в гори, катаємось тут на лижах, подорожуємо і живемо зазвичай якраз в автомобілі. Попередні роки це були кампервани, кампери, а цього сезону ми вирішили протестувати і обрали для себе зовсім новий варіант, і тому ми живемо в причепі. Тож, якщо ви теж любите подорожі, vanlife, караванінг, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, вмощуйтесь зручніше, бо тут буде ще багато цікавих відео про наші будні, про побут і про те, як виглядає таке життя.
Однозначно, як плюс причепу можна вказати те, що тут дуже велика зона кухні. Якщо чесно, у мене колись в одній з квартир, яку я орендувала, однокімнатну маленьку, кухня, мабуть, була такого ж самого розміру, <laughs> більш-менш. Холодильник точно теж був малюсінький, бо тут дивіться, який у нас досить він великий, і є морозилка теж. Плита на три робочих місця газова і багато-багато місця. Три величезних місткі шуфляди, вони насправді у нас навіть не заповнені повністю, тому що у нас немає стільки речей. Через те, що ми дуже довгий час уже подорожуємо і маємо досвід, то ми навчились, навіть якщо є вільне місце, то ми не беремо нічого зайвого. Тому часто це виглядає так. Одну з поличок ми задіяли під прибирання засоби, хоча на них є місце теж ззаду, і наші шоломи. Просто бо тут було вільне місце, тому, тому так. Тут теж зручно завжди і готувати все, тому що велика робоча частина, дуже зручно робити каву, плюс є там розетка якраз під експрес. І, якщо чесно, я без проблем тут мию весь посуд, хоча насправді планувала, що це треба доробити ось там, в цих господарських частинах, бо це завжди зручно через те, що там є вода, без ліміту, тепла, великий напір води, а тут завжди все одно треба трохи економно до цього підходити. Але в плані зручності можу сказати, що тут я без проблем можу все і, і готувати, і прибрати, і розкласти, тому в цьому плані я супер-мега задоволена.
Погода сьогодні ось така. Це такий перший день похмуріший, і завтра весь день теж має падати сніг. Тому це ідеальний день, щоб зайнятися різними господарськими справами. Павел поїхав в магазин, щоб докупити декілька вішачків, які хочемо тут дочепити, щоб можна було розвішувати рушники і халати. Хоча у нас тут є ось там таких два і ось тут в душі, які ми використовуємо, але нам пригодяться ще. А я зараз якраз приберу, бо бачиш, тут уже дзеркало трохи брудне, і умивальник треба прибрати. Помию підлогу. У нас є з собою тут пилосос, який ми забрали з дому, тому зараз буде прибирання. А ще важлива справа, коли ти сидиш тут дуже довго на кемпінгу, це зробити прання. З плюсів тут на місці є пральні машини і сушарки, які працюють на монетки, плюс є автомат, в якому можна розміняти паперові гроші на монети, щоб заплатити за прання, тому без проблем все можна зробити. У нас тут стоїть кош з одягом, куди назбируємо, і зараз буду сортувати і піду займатися домашніми справами. Що маєш для мене?
Mają dla tebe haczyki, ci, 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 citron i, i klementynki z Kalabrii.
Лимон. Вау, смачні?
E, дуже добре.
Супер. Як погода?
А, не гарна. Дощ. Не гарне небо. Хмари. Ти чуєш мене?
Чую. Ти jesteś, ти jesteś Ukraińcem?
Все добре? А, Pół, pół.
п'ятдесят на п'ятдесят?
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Daj mi coś, coś od, co odtłuszcza.
Kuchenne. Będą tutaj?
Tak, tutaj powieszasz szlafroczki.
Będą od razu suche, bo jest ten kaloryferek.
Bo jest woda, tak jest.
Wow.
O, tak, tak.
А погода ось така. Павел, як щойно проїжджав вниз до Лаїла до магазину, то каже, що на Сорега видно якісь поодинокі, поодиноких лижників, які з'їжджають. Але небагато. Бо щойно перед тим так ще падало. О, ні, я не одна вирішила робити прання. Сушарка працює. А, ні, добре, пральні машинки вільні. Ось тут є такий автомат, щоб розділити його на монети. Сюди вставляєш паперові і тобі розмінює. Є сушарки, інструкції обслуговування на трьох мовах. Ось тут оплачуєш і обираєш. А, по шість євро за один цикл прання або сушіння. Я якраз маю на два цикли прання. Тут є така повна-повна інструкція, якщо комусь цікаво, щоб правильно вибрати режим прання. Ну добре, будемо їхати. Поставила будильник на п'ятдесят хвилин. Як продзвонить, як продзвонить, то піду перекладати в сушарку. І треба буде взяти паперові гроші, тому що монети вже закінчились. Розміняю одразу. А поки можна поприбирати. Тут трохи так слизько зробилось, тому треба обережно ходити. А взагалі так кайфово і тихо. Просто. Тут теж був такий лід, що поклали коврик. О, і сміття треба викинути.
Ну і смітники теж тут одразу поруч. Тому дуже зручно користуватись усіма зручностями, як, зручностями, які є на кемпінгу. Бо? Бо треба.
Bo z tej miski lepiej się je.
Так, а я не wiem, чому так зробилось.
Bo było na opakowaniu tak.
Ми купили такі десерти тірамісу і крем-брюле в супермаркеті. І Павел каже, що на упаковці було намальовано, що треба перекласти на тарілку, але то нема сенсу, бо краще їсти з тої тарілочки, бо воно продається в таких, зараз покажу в яких, ось в таких запаковано одноразових тірамісу і крем-брюле.
I tiramisu.
І, і насправді навіть досить смачне, правда?
O, dużo harne.
Ти робиш кавки? Без mleka?
Ja robię kawkę bez mleka, bo ja robię espresso do tiramisu.
Ty jesteś Włochem?
Si.
<laughs> A jesteś Sigma? Albo ні.
Albo nie.
Я вже прийшла, щоб перекладати речі, бо у мене продзвенів будильник, але там ще докручує щось. Тому поки підготую собі монетки. тридцять шість хвилин сушіння. Треба ще цю... Ай, хтось тут лишив речі. Це ще все треба так порозкладати гарно, щоб воно не було скручене і тоді добре висохне. Бо перші рази, коли я розкладала, просто перекладала речі, то треба було включати два цикли. А якщо їх усі так розтрусити трохи, то достатньо одного циклу.
Поставила другу партію сушитись одягу. Це відношу вже поскладати. Ще в тому, що ще протягом цього часу встигла помити волосся, посушити теж там всередині. І поговорити, поспілкуватись зустріла пані Галю. Вона з Івано-Франківська, і вона тут працює на кемпінгу уже другий сезон. А я її пам'ятаю ще з минулого року, тільки в минулому році якось я з нею не познайомилась. У мене були підозри, що вона е, українка, але якось я не пересікалась так з нею ніде і не хотіла нав'язуватись, підходити. А цього року вже вирішила, що треба. Так що поспілкувалась з нею, вона розповіла, що... Так, до речі, тут персонал живе або наверху в таких кімнатках, але здебільшого в таких старих причепах, які розставлені тут по кемпінгу, такі старі будиночки. І вони там живуть і працюють весь сезон. Мають тільки перерви на півтора місяця між сезоном, тобто в травень-червень, коли кемпінг закривається і не приймають тут гостей. І не приймають тут гостей, і в листопаді. Тоді в той час якраз їде додому в Івано-Франківськ, а потім повертається, коли сезон відкривається.
A, stąd.
Ma na imię Hala.
Hala?
I ona mówi, że akurat w tym czasie, jak jest zamknięty, to mają półtora miesiąca e, przerwę wolnego i jedzie wtedy na Ukrainę.
Rozumiem.
Także pozdrawia cię.
Дякую.
Pawełek відпочиває.
Jakie гарненькі włosy ty masz. Wow. Co się mówi?
Дякую. Дякую. <laughs> Dzięki, Paweł.
Dzięki, Paweł.
Зараз, коли помию волосся, приходжу і так роблю, так махаю, і Павел завжди мені каже: вау, вау, о Боже, яке в тебе гарне волосся. Już nie będę nigdy robić takich tłuszczyków, Pawełek.
Czego nie będziesz robić?
Żadnych takich tłustych rzeczy ci tutaj nie usmażę.
Bo?
Bo to później wszystko całe uwalone tym tłuszczem.
Ale Zoe.
No to...
Ja to umyłem przecież wszystko.
No tak, ale tutaj całe jest jeszcze uwalone. Ja wiem, że to wyczyściłeś, ale nie idealnie.
Chcesz jakąś herbatku, nie?
Дякую, дякую.
Ми сьогодні поділились. В Павла буде макарон болоньєзе, а у мене буде з тунцем. І до нього авокадо, пармезан. А ще у мене залишились зі сніданку варені яйця, і я їх теж собі покришу. Буде таке дивне поєднання.
Але гарненько пахне.
Гарненько пахне?
О, як гарненько пахне.
Parmigiano?
Sì, Giano Parmigiano. Grazie. Proszę spróbować. Czy bukiet pani odpowiada?
Tak, super, idealnie. Poproszę. Smacznego.
O, дякую, дякую.